Добрий день! Продовжуємо працювати над руками у танці самба.
І так, продовжуємо працювати над ручками. Починаємо з того, що ми згадуємо, як ми наші ручки виводимо. Ми виводимо від ліктика в сторону, ручка випрямляється, пальчик натягнутий, так? Вказівний великий пальчик натягнутий дуже сильно. І ви в сторону виводите ручку. Спочатку лікоть, за ліктем кість випрямляється в сторону. Ще раз, ручка і за нею кість. Зробимо з вами і раз, опустили, і два, опустили, і три, опустили, і чотири, опустили. Інша ручка те ж саме. Згинаємо ліктик. І раз випрямляємо, натягнули пальчик і опустили. І два, опустили. І три, опустили. І чотири, опустили. І раз, опустили. І два, опустили. І три, опустили. І чотири, опустили. І останній раз друга ручка. І раз, опустили. І два, опустили. І три, опустили. І чотири, опустили. Тепер те ж саме дві ручки разом. І раз, натягнули ручки, опустили. І ліктики в обидві сторони, два, натягнули пальчики, опустили. І три, опустили. І чотири, опустили. Ліктик, так? Як м'ячик надувається у нас кулька, і ми розтягаємо ліктики. І 5, опустили. І 6, опустили. І 7, опустили. І 8, опустили. Тепер ми з цими ручками з вами спробуємо станцювати фігуру вольта. Ми в один бік танцюємо, і коли танцюємо, будемо розкривати нашу кульку, так, надувати її і розтягати ручки в сторону. І так, і раз, і два, і три, і в кінці батафога 4. В інший бік. Раз, і два, і три. Давайте просто вольт. 4. Розкрили ручки. В інший бік. І раз, і два, і три, і чотири. В інший бік. Раз, і два, і три, і чотири.
Розкриваємо обидві ручки в сторону. І раз, і два, і три, і чотири. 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 Давайте ми це спробуємо зробити повільно разом із музикою. Так, надуваємо нашу кульку, вона стає великою-великою і розкриваємо ручки в сторону, натягнуті рівні, з рівними ліктиками і, головне, опущеними плечима, піднятим носиком.
Tú sabes cuando sí.
Приготувалися, приготували нашу кульку.
Menos fácil.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
3,
Розкрили ручки. Вісім. Раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидше. Раз, два, три, чотири.
3, 4, 6, 7, 8.
Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І так, молодці. Я думаю, що ви трошки вивчили так, як ми надуваємо кульку, розкриваємо ручки в сторону у фігурі вольта. І ще одну фігуру, яку ми сьогодні з вами розберемо ручки, це в нас буде stationary samba walk чи самба-крок на місці. Так, згадуємо ніжки. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Тепер з ручками. На раз Ми збираємо ручки перед собою. Раз. Пам'ятаємо так, що ми ховаємо наші кісті. Так, коли ви забираєте ручку, ви ховаєте кісті. Раз. І далі, якщо в мене назад іде ніжка права, то виходить в сторону ручка ліва. І два. І збираємо ручки. Три. Тепер в мене ліва ніжка назад, права ручка в сторону. І чотири. І раз. І два. Ніжка назад, протилежна ручка в сторону. І три. І чотири. І раз. І два. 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 І збоку три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. Спробуємо тепер це дуже повільно зробити під музику, тобто закрили кісті, натягнули пальчики, в сторону ручку вивели, забрали, вивели, забрали, вивели, забрали, вивели, забрали, вивели, забрали, вивели, забрали. І так разом із музикою. Спочатку ручки приготували.
7, 8.
Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім.
Раз, два. 7.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Ще раз, так, приготувалися, ручки трошки відпочили. І музика відпочине трошки разом з ручками, так? І ще раз. Де наша музика?
Давайте поки повільно. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім.
6, 7, 8. Раз.
Приготувалися. 5, 6, 7, 8.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І тепер ми з вами спробуємо дві фігури по черзі танцювати, щоб ви могли переключатися. Так, ручки. Спочатку ми станцюємо вольту, ви відкриваєте, кульку надуваєте в один бік, в інший декілька разів, а потім перемикаємося і одразу танцюємо самбо крок на місці. Теж ви його танцюєте. По вісімці, мабуть, 8 кота, 8 куту фігуру, щоб ми з вами вивчили і запам'ятали ті ручки, які ми сьогодні з вами вивчили в цих двох фігурах. Починаємо з вольти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І ще раз вольта.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Приготувалися.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ще раз самбо крок.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вольта.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ще раз вольта.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Самбо крок.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І так, сьогодні ми з вами вивчили ручки в двох фігурах самби, так? В вольті в сторону і в самбо крок на місці, англійською stationary samba walk, так, коли ми відкриваємо ручку протилежно від ніжки, яку ми назад ставимо. Ваше домашнє завдання – відпрацювати, вивчити ці дві фігури, щоб ви їх могли танцювати з ручками. І на наступному занятті ми з вами всю нашу хореографію, яка складається зі всіх п'яти фігур танці самба, ми зберемо разом із ручками і подивимось, як це красиво і як це класно, коли ви вмієте всі фігурки гарно танцювати і ніжками, і ручками, і з посмішкою. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!